Привіт! Послухай уважно загадку та відгадай. Якщо всі гуртом збираються, веселяться, посміхаються, якщо скрізь лежать пакунки, а в пакунках подарунки, всі танцюють і співають, і найкращого бажають. Привітань, якщо багато, значить, що настало? Так, свято. Так, а які ти знаєш зимові свята? Свято Святого Миколая, Новий рік, Різдво. В усьому світі люблять свята. Вони бувають різні: масові, що їх святкує весь народ, та родинні, які святкують у вузькому колі рідних. Новий рік – масове свято. Його відзначають у багатьох оселях. Скрізь стоять ялинки, вулиці сіл і міст прикрашають. А яке ж ти знаєш родинне свято? Так, це день народження. Іменинника вітають рідні, друзі та знайомі. А скажи мені, яке зимове свято найперше? Ми його з нетерпінням чекаємо і дуже любимо. Так, свято Святого Миколая. А зараз пограємо в гру. Відгадай новорічне диво. Це той, хто приходить до нас на Новий рік із подарунками у великому мішку. Він старенький, білобородий, у червоному кожусі та червоній шапці, підбитій білим хутром. Він дуже веселий та щедрий. А ще кажуть, що в нього червоний ніс. Хто це? Це росте на ялинці. На молоденьких ялиночках їх ще немає, а на великих їх уже дуже багато. Цей предмет невеличкий, довгастий, коричневий. Його дуже полюбляють білочка і пташки-шишкарі. Це стрічка яскравого кольору, скручена в котушку. Її можна кинути на ялинку, можна повісити під стелю. Коли її розправляєш, вона закручується знову, як спіраль. Це дівчинка, яку зліпили зі снігу. У неї біла шубка і шапочка, довга коса. Дівчинка гарна, красива, добра. Вона приходить вітати нас з Новим роком разом із Дідом Морозом, бо це його онучка.
За формою цей предмет циліндричний, схожий на велику цукерку. Він виготовлений із цупкого паперу з мотузочкою. Якщо за цю мотузочку смикнути, то почується гучний хлопок і навколо розсипеться новорічне конфеті. У природі вона із льоду, з'являється на дахах після відлиги. Вона холодна, довгаста, крижана. Угорі вона ширша, а внизу вужча. А ще цей предмет буває іграшковим. Його вішають на новорічну ялинку. Він скляний, блискучий. Молодець! А наше святкове заняття закінчилось. До зустрічі!